Уявіть собі чоловіка, котрий день за днем просиджує у бібліотеці. Незначного такого собі чоловіка без особливих чеснот. На столі перед ним книга, нові пера, ніж, аби гострити, папір, записники – усе, що потрібно на похваті. У каміні завжди розведено вогонь, адже без вогню він не може, морозно. Зі зміною пір року міняється кімната, але не чоловік. У трьох високих вікнах зазвичай англійський пейзаж, спокійний навесні, веселий улітку, меланхолійний восени, понурий взимку, як і годиться англійському пейзажу. Та зміна пір року чоловіка мало цікавить. Він заледве відриває очі від сторінок у книжці, а коли вирішує розвіятись, робить це так само, як і будь-який англійський джентльмен. У суху погоду його тривалі прогулянки ведуть по парку та околицям невеличкого лісу. В мокру погоду він трошки проходить у підліску. Однак йому майже нічого не відомо ні про підлісок, ні про ліс, ні про парк. На бібліотечному столі його чекає книга. Перед його очима навіть зараз стоять рядки друкованих літер. Йому все ще голова йде обертом від аргументів, укладених в ній, а в кінчиках пальців свербить від бажання гортати її далі. Двічі або тричі на сезон він бачиться з сусідами. Бо живе в Англії, а тут сусіди ні за що не дозволять усамітнитись настільки, щоб суспільство про вас цілковито забуло, навіть якщо ви суха людина з кислим виразом обличчя. Чоловіка відвідують, надсилають йому свої картки через прислугу, запрошують на обіди чи бали. Наміри сусідів переважно доброчинні. На їхні переконання чоловікові шкодить постійна самота. Але крім того, їх ще цікавить, чи змінився чоловік хоч трохи за час, що минув з останньої зустрічі. Не змінився. Чоловікові нічого розказати сусідам, і вони вважають його найнуднішою людиною у Йоркширі.